Не думаю, що треба робити свято, але думаю, люди на роботах можуть один одного привітати, але <laughs> все рівно працювати.
Треба визначати, бо весна і працювати треба.
Я думаю, що ні. Тому що радянське свято.
Як кому до вподоби, це особиста справа. Для мене це, ну, день праці, то таки, для мене воно, звичайно, радісно працювати на городі, десь такий, от, щоб був вихідний день, звичайно, ліпше. А щоб люди могли разом зібратися десь, попрацювати десь, на комусь допомогти, можливо. Це було би добре, так. Це непогано фактично, це не є комуністичне свято, тим більше, це є трудящих, по-моєму, в Сполучених Штатах це було.
Як визначати його треба? Його визначати, можливо, що і треба, але треба визначати його у праці. В праці, а не в якомусь гулянню.
Я думаю, що День праці – це важливо. Тобто, можливо, він трошки більше пов'язаний з радянським минулим, тому багато так, ну, цьому опирається. Але праця – це ж добре. Завдяки праці Україна також стоїть на ногах. Тому, можливо, не пов'язуючи з цим днем, можливо, якось інакше і назвати, але думаю, що це було б гарне також свято. Ну, можливо, там не вихідний день, як то колись робила, просто щоб воно святкувалося.
Нормальне, нормальна це назва. Ну, може, ще якось хтось би придумав, що це залежить від уже від особистого такого смаку, чи як розуміння тонкощів тих, то можна і змінити щось, якщо краще щось буде.
Ну, День весни, швидше за все, в березні більше, ну, так, відзначається, бо все-таки травень то вже так вже ближче до літа, <laughs> тому, напевно, День праці більш актуальніше, День весни, не, не знаю, чи так, ну, сьогодні гарна весна, але...
Це можна, можна змінити, це можна змінити День весни праці, можна змінити тільки на працю. Ще раз кажу, працювати.
Цікава назва. Така. Ніби нічого такого сильно, е, як, нікого не образить, <laughs> на мою думку.
Та ні, гарна назва. Весни та й праці, та якраз, якраз гарна погода. Та й.
Та взагалі не треба, просто звичайно, можна зробити якийсь суботник чи що, по прибиранню міста і так далі, і так далі.
Ну, може, день єднання для солідарності, <laughs> за, за мир там, чи щось таке. От можна би зробити теж, ну, такі от назву ще таку якусь таку. Зараз особливо актуально це. Боротьбу за мир чи щось таке. Ну, от, це було б ще більш так, може.
Ну, якщо б навіть і відмінили це свято, то навряд чи хтось би дуже за цим сумував, тому що, ну, таке, якби, це свято не є настільки, настільки важливе, мені здається, що... Ну, але десь на початку березня, от замість те, що говорять, що замість восьмого березня, що восьме березня відмінити, можливо, ну, зробити там не восьме березня, зробити перше березня, День весни і жінок, ось це було би гарно.
Відпочивати це можна тоді, коли Ти не маєш роботи, безробітний. А маєш роботу, маєш село, їхати в село, працювати, городи, садити треба, там, займатися культивацією, там, садженням. Оце треба, оце можна це робити.